Люди вийшли на вулицю. І знаєте, я думаю, що це велике наше з вами щастя, тому що ми працюємо на те, щоб в Україні була демократія, свобода, можливість свою власну думку спокійно висловлювати. Це для нас дуже добра новина, що в Україні, ну от, скажімо так, Майдан цей, він живий, як символ нашої свободи, як символ того, що Україна ніколи не проковтне жодний авторитаризм. І я переконана, що люди на Майдан вийшли не за НАБУ, не за САП, вони вийшли проти корупції, проти свого безправ'я.
Щоб була надія на боротьбу з корупцією, звісно.
Щоб, ні, взагалі, щоб, щоб корупція припинилася, що вони не протестували внутрішньо проти якогось законодавства. Цих законів стільки прийнято за час війни, що протест... і дуже поганих законів, і ми про це сьогодні з вами поговоримо, а вони протестували проти мегакорупції в країні, якої ніколи в житті не було. Були різні етапи.
За Януковича не було мегакорупції.
Слухайте, я хочу вам сказати, що корупція була велика, ну на такому системному і глибинному рівні, ну ви ж теж це розумієте, ну такого не було ніколи. І тому люди вийшли.